Кастинг на участь в талант-шоу «Чернігів The Best» розпочався. Протягом двох днів у міському палаці культури діти демонстрували свої таланти. За кілька хвилин до виходу на сцену в коридорах будинку культури гаряче. Тут збираються батьки і виконавці. Останні репетиції та приготування. Своєї черги чекає і найменший виконавець – трирічний Євгенко. На сцені співатиме найулюбленішу свою пісню.
Солнышко лучистое улыбнулось весело, потому что мамочке мы запели песенку.
Маша і Даша Прохоренко на фестивалі «Чернігів The Best» не новачки. Минулого року вони стали призерами фестивалю. Не залишилися осторонь і цьогоріч.
Это был просто грандиозный проект, мы в нем тоже участвовали, нам очень понравилось.
Да.
Это было на самой главной площади нашего города, Это трансли- транслировалось по телевизору, нам очень понравилось, масса впечатлений.
Да. Очень понравилось, потому что, во- во-первых, была большая сцена, было очень море эмоций. Ну, в общем, это было очень э, хорошее, грандиозное событие в нашем Чернигове. Т- Это бывает редко, поэтому э, приносим бла- большую благодарность организаторам.
Найбільший і єдиний фестиваль в Чернігівській області, який виявляє талановитих дітей, приходить уже втретє. Учасників назбиралося кілька тисяч. Цього року показати свої таланти приїхали навіть із Славутича та районів області. Засновник та організатор наймасштабнішого фестивалю – народний депутат України Владислав Атрошенко. Він радіє такій активності дітей. Зізнається, коли організовував цей захід, сподівався, що в такий спосіб діти отримають можливість проявити себе творчо. Та нині фестиваль переріс значно більше. Після участі в «Чернігів The Best» багато хто почав працювати з професійними продюсерами.
Фестиваль «Чернігів The Best» дає змогу талановитим е, учасникам, талановитим чернігівцям і мешканцям області заявити про себе, вийти на професійну сцену, а це, можливо, для кожного є е, майже мрією всього його, його життя. І, можливо, його побачить якийсь продюсер, і він отримує путівку в творче життя.
Оцінюють виступи професійні журі. Вони ретельно з самісінького ранку до пізнього вечора відбирають найкращих малюків та дорослих. Вікових обмежень немає. На кастинг приходять таланти від трьох до сімдесяти років. Заслужена артистка України Марина Гончаренко зізнається, найбільше розчулюють виступи наймолодших.
Ми намагаємося підходити з, навіть до, навіть до самих маленьких учасників з професійної точки зору. Хоча коли шестирічна дитина знаходиться на сцені, вона, звичайно, Ну, для глядача це маленька дитинка, яка приносить радість, приносить оцей дитячий наїв, це, це, це така якась безпосередність, яка завжди для глядача, ну, вона безпрограшна.
Талановиті виконавці, яких відберуть члени журі, пройдуть у фінал. Там їм доведеться проявити усі свої здібності, адже за приз від народного депутата варто поборотися. На кону двадцять п'ять тисяч гривень.